Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Мамо, чи видно батькові з окопу зорю вечорову, що сповіщає про рождення Ісуса Святого? Чи має тато наш вечерю і чи не змерзли ноги? Чи повернуть його додому війни лихі дороги?
Зорю, мій сину, видно всюди, на кожнім краю світу. Її побачать неодмінно Ісусові діти. І тато наш її побачить, і його побратими. В лиху годину на війні Господь буде з ними.
Пане господарю, на твоєму дворі
Рай розвився, Господь заселився, Син Божий народився.
Газдо, газдочко, газдине, впустіть з колядою, прославимо Христа Ісуса в твоєму покою.
Колядуйте, добрі люди, звеселіть серденько, хай від тої коляди згинуть вороженьки, що принесли на світ Божий стільки гори й лиха, що над сином в домовині плаче мати стиха.
Чув я лихо тут хтось кликав. Ось я на порозі. Якщо війни, чвари, крики, значить, я вже у дорозі. Де нишпорять шахраї, там товариші мої, де стріляють із гармат, то мої мама й тато, де ракета в дім летить, там я буду через мить.
Через мить там буду я. З чортом ми одна сім'я. Ось стою я із косою, може, хто питав за мною? Чорте любий, чорте милий, струми в них свої вили. Розгулялись, розспівались, що, чорта не налякались?
В цьому домі нема страху, тут любов панує. З цього дому на війні господар ночує. Він там б'ється, наче воїн хороброго серця, а дружина і синочок лише тільки сниться.
Над ним сходить зоря ясна, зоря вечорова, несе звістку порождення Месії святого. Силу цю кати нечисті не здатні здолати, бо в дорогу вийшли царі Ісуса вітати.
Ми, царі, прийшли зі сходу і дари несемо до царя світу нового з поклоном ідемо.
Ми з далеких доріг, не жаліючи ніг, і до ясел його припадемо. Він цар неба й землі, і віднині й навік ми слуги його вірні будемо.
Ще ми чули, що тут сатана на землі норовить панувати. І гармати ревуть, і палають ліси, і ридає згорьована мати. Чи це правда, чи сон, чи вигадка чорта, що зблудив із пекельного краю? Ще не знають вони, що вже правда свята в яслах тихо і мирно дрімає.
Так, палає, горить українська земля, її воїни світла боронять, і на крилах їх душі цей світ покида, наші браття їх в небо приводять.
Та не бійтеся, люди, бо сина свого Господь теж послав світу на муки, щоб гріхи відкупити у людства всього. Не боявся з Ісусом розлуки.
І не бійтеся ви, перед Богом слабкі, усі темні пекельні сили. Смерте, йди! Чорте, згинь за моря і ліси, аби вас назавжди ув'язнили.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Христа Спасителя вітайте. Господине, не журіться, лиш за воїнство моліться.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Збудували церкву з трьома престолами, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На першім престолі Рождество Христове, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На другім престолі Василій Великий, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На третім престолі святе є хрещення, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Пане господарю, на твоєму дворі
Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Мир в країнській цій хатині, хай біда вже щезне, хай оселиться назавжди тут щастя безмежне, хай повернуться з війни на свої пороги воїни, доньки й сини, і щезнуть всі тривоги. Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, і веселу всю новину звіщає. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. І дитятку кланяються покорі, до його ніг припадають покорі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі.
Вечеряй, сину, не барися. Ісусик в яслах мирно спить. За тата Богу помолися, щоб не покинув ні на мить.
Я знаю, мамо, в світі буде добро панувати. Колись я вийду в мирний світ з батьківської хати, і тато буде поруч мій, з війни повернеться, здолає ворогів усіх, народ звеселиться, і рознесеться світом вість про ту перемогу, що здобували, стеляючи сльозами дорогу. Із ясел маленький Ісусик усім помахає. Я знаю, все буде гаразд. Христос ся рождає.
Славімо Його! Дай нам, Боже, хліба, дай нам, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі.